Що таке тарілка здорового харчування, з чого вона складається і кому вона може бути ну дуже корисною? Давайте розбиратися. Всім привіт! Це Віра, французький дієтолог. Вітаю вас на своєму каналі. Отже, золотим стандартом серед тарілок є саме гарвардська тарілка харчування. Зараз ви побачите її на екрані. Значить, половину тарілки займають овочі і фрукти. А тут головне різноманіття, і якщо ви бачите, овочей все ж таки більше, ніж фруктів. Далі, чверть – це цільні зернові, тобто заохочується вживання саме цільних продуктів, таких як цільнозерновий хліб, цільний рис, макарони і так далі. І інша чверть – це білки. Тут саме це нежирні білки, такі як птиця, риба, також додають сюди бобові горіхи і е, заохочують зменшити споживання червоного м'яса. Частиною раціону також є здорові жири, це оливкова рапсова олія, звичайно, вода, <laughs> треба пити, чай, кава бажано без цукру, а сік – це склянка на день максимум, і молочні продукти, тут пишуть про те, що молоко – це не вода, і молочні продукти один-два на день можна. Ну і, звичайно, червоний чоловічок – це про те, що треба рухатися щоденно. Тобто гарвардська тарілка – це золотий стандарт. Але я все ж таки трохи адаптувала цю версію тарілки, тому що мені не подобається, коли все намішано і хочеться трохи розкласти все по поличках. Я ділю тарілку на три основні категорії – це овочі, зернові і білок. Головне – це мати завжди ці три елементи у своїй тарілці на основні прийоми їжі. А конкретна кількість може трохи змінюватися залежно від потреб організму, ну і, звичайно, ваших цілей. Значить, дійсно, овочі – це від третини до половини тарілки. Повторюю, овочів треба мінімум триста грамів на день, тобто, якщо ми ділимо це між обідом і вечерею, це буде сто п'ятдесят сто п'ятдесят, але це мінімум. І, звичайно, ніхто вам не забороняє додати овочі на сніданок або на збалансований перекус. Давайте тут більше поговоримо про те, які овочі вживати. Ну, в першу чергу, сезонні. Також як в приготовленому виді, так і сирі. Я рекомендую більше половини приготовлених овочів в холодну пору року і менше сирих, і навпаки влітку. Це якраз співпадає з сезонністю, але це також дуже індивідуально. І в першу чергу ми будемо вживати саме свіжі овочі. Тобто, коли я маю на увазі сирі свіжі, це не те саме. Це овочі, які будете купувати в, на ринку або в супермаркеті, і потім їх готувати. Якщо немає часу або змоги, можна також використовувати заморожені овочі. Вони насправді зберігають майже всі вітаміни і мінерали. Ну, якщо зовсім немає, то можна також брати консервовані овочі. І, е, звичайно, що різноманіття – це дуже важливо. Але все ж таки треба починати з овочей, які ви любите.
Якщо це тільки помідори і огірок, то дійсно треба буде працювати над урізноманітненням овочів в раціоні. Але також, коли ми говоримо про різноманіття овочів, ми говоримо про різнокольорові овочі. І кажуть, що треба райдуга в тарілці. Це правда, тому що кожний колір містить різні фітонутрієнти, і які мають різні захисні властивості. Якщо ви не дуже любите овочі або лінуєтесь додати їх до раціону, то, можливо, вам допоможе знати, для чого їх потрібно їсти. Ну, найголовніше – це джерело клітковини. Клітковина – це що? Це регулярний стул, це їжа для мікробіоти, тобто пребіотики, для наших хороших бактерій, а отже, це імунна функція. Це також попередження раку кишківника і насичення. Тому в числі це буде дуже важливо для схуднення, якщо є така ціль. Також це різні вітаміни, вітамін С, звичайно, і різні фітонутрієнти, що захищають організм і знижують ризики деяких видів раку. Давайте перейдемо до зернових. Тобто зернові – це чверть, третина тарілки в залежності від потреб. Так, я згодна, що цільних зернових має бути більше в раціоні. Чим більше, тим краще. Тому що, знову ж таки, більше клітковини, вітамінів і мінералів. Тобто, якщо ви ненавидите коричневий рис, це ну, не біда, нічого страшного. Головне, щоб було різноманіття. Тобто до зернових ми будемо відносити це рис, гречка, паста, вівсянка, кіноа, хліб, картопля, батат і так далі. Я також сюди додаю і бобові, тобто квасоля, сочевиця, горох, нут. Але, наприклад, для веганів це буде більше в категорії білки. Для чого нам зернові? Ну, це джерело повільних вуглеводів, а отже енергії. І навіть якщо ваша ціль схуднути, обов'язково вживати повільні вуглеводи на кожен прийом їжі. Білки. Ну так, м'ясо треба, щоб було більше білого, ніж червоного. З червоним це не більше п'ятисот грамів на тиждень. Це рекомендація зараз у Франції. Ну і, звичайно, що зменшити перероблене м'ясо, тобто різні види ковбас. Риба, морепродукти бажано двічі на тиждень. Тобто один раз це може бути якась жирна рибка, а інший біла або сардина. Чому рекомендую тільки два рази на тиждень? Тому що риба містить також важкі метали. Яйця. Рекомендації це не більше шести на тиждень, але, як на мене, то можна і більше. Також я сюди додаю соєві продукти, такі як тофу. Для чого нам потрібні білки? Ну, звичайно, що це м'язи, це також ферменти, імунна система.
Колаген – це теж білок, тобто для шкіри, суглобів. І давайте повернемося трохи до м'язів, бо м'язи може бути дійсно показником здоров'я. Тому що якщо ми порівняємо дві людини з однаковим індексом маси тіла, але у однієї людини буде більше м'язів, а у іншої більше жиру, то звичайно, що людина, у якої більше м'язів, у неї буде кращий стан здоров'я. Це буде дійсно попереджувати ризики хронічних захворювань. Також м'язи – це пришвидшення метаболізму. Чим більше м'язів, тим швидше, краще працює метаболізм. Жири. Ну, до цього відносяться олія, вершкове масло, сметана, горіхи, авокадо, оливки, чорний шоколад, кокос. Для приготування і в сирому вигляді, до речі, ідеально підходить оливкова олія. Але також можна її урізноманітнити. Звичайно, хто любить там лляна, горіхові олії. Щодо соняшникової, то зменшити споживання. В ідеалі, щоб було більше рослинних, ніж тваринних жирів. І чим більше цільних, таких як там горіхи, оливки, тим краще. Для чого нам потрібні жири? Ну, це гормони, це для засвоєння жиророзчинних вітамінів і це також мозок, тому що шістдесят відсотків мозку – це жир. Молочні продукти. Ну, дорослим це один-два молочні продукти на день. Франції рекомендують два, але це також може бути індивідуально. Цього відноситься молоко, кисломолочні продукти, такі як йогурт, сир, творог, ну і так далі. З приводу сиру, то у французів є рекомендований ліміт у тридцять грамів на день, ну, тому що французи дуже люблять сир і можуть споживати його в набагато більше. І з приводу жирності, краще обирайте продукти молочні нормальної жирності. Нормально це означає, ну, якщо це молоко, це там два-три відсотки, якщо йогурт, там три-чотири, а якщо це творог, то дев'ять, це нормально. Тобто це середня жирність, це не дуже мало, не знежирені продукти, але і не забагато, де будуть додатково там додавати вершки е, чи щось ще. Фрукти. Ну, рекомендується приблизно дві порції фруктів на день. Але дві порції не означають два фрукти, тому що дійсно є одні фрукти, які більш солодкі, які менш солодкі. Тобто, якщо ви берете там мандарини чи ківі, ну це буде два фрукти. А, і, але якщо це там яблуко, банан, це все ж таки буде один. А якщо полуниця, можна більше, там двісті п'ятдесят — триста грамів ягід. Фрукти – це клітковина, а також натуральний цукор.
І через те, що це цукор з клітковиною, він буде засвоюватися повільно у нас в організмі і не буде створювати додаткових проблем. Соки не рахуються, а сік, на жаль, у Франції прирівнюється до солодких напоїв, тобто до газованих там Кока-Коли і так далі. Звичайно, якщо ми там беремо свіжовижатий апельсиновий сік, ну в ньому буде там якісь вітаміни, антиоксиданти, а у Кока-Колі цього всього нічого немає. Але кількість цукру, вона буде однаковою. І як швидко він буде всмоктуватися в кров, це буде приблизно те саме. Тому соки краще не вживати, але якщо ви, вам дуже вже хочеться, то це буде цукор. І давайте якраз поговоримо про цукор. Рекомендується на день не більше двадцяти-тридцяти грамів доданого цукру. Тобто це нормально для здоров'я. Але до цього треба рухатися поступово. Якщо взяти сьогодні людину, яка їсть там два, три, чотири шоколадні батончики на день, і вона перейде там на один-два, це вже буде маленька перемога. Тобто це буде набагато краще для її здоров'я. Звичайно, що цукор – це також не тільки доданий цукор, це мед, там, варення, той самий сік, молочний шоколад, тортики, тістечка і так далі. Але це не заборонено, тобто кожного дня можна трохи цукру. Це більше для ментального здоров'я, звичайно. Також скажу декілька слів про сіль, тому що все ж таки ми солимо нашу їжу. Взагалі рекомендується вживати там п'ять-шість грамів солі на день. Але ми вживаємо більше, тому що сіль, натрій, він міститься в майже усіх продуктах вже в невеликій кількості. Ну і, звичайно, якщо ми купуємо додатково продукти, там в супермаркеті є такі, що прям дуже солоні. Найбільше солі там буде це хліб, тісто, там піца, наприклад, також. Також це сир, там всякі копчені ковбаси, чіпси і так далі. Тому це не означає, що взагалі не можна солити. Це просто не досолювати вже і так солону їжу. Тобто, коли готуєте, трохи посолили, і зазвичай цього достатньо. З приводу води. Е, ну, приблизно це літр півтора води на день. Е, це також може бути більш індивідуально, але е, в цілому я враховую не солодкі напої також до цієї категорії. Зазвичай це чай. Каву вона трохи більше зневоднює, і це все ж таки буде залежати від кількості кав, які ви вживаєте на день. Але просто чиста звичайна вода – це ідеально. Я дуже люблю здорову тарілку харчування, тому що це простий спосіб перейти на більш збалансоване харчування. Через те, що візуально ви представляєте, що кожен основний прийом їжі потрібно принаймні три елементи в тарілці, ви одразу будете шукати, як цю тарілку наповнити. Збалансований прийом їжі – це чудово для насичення, а також покриває всі потреби організму.
Але цей варіант тарілки підходить для, скажімо так, всеядного дорослого. У маленьких дітей, особливо до року, будуть інші потреби. Також веганська і вегетаріанська тарілки будуть виглядати трохи по-іншому. Тому що якщо ми заберемо з раціону там, все м'ясо, рибу, яйця, молочку, треба буде їх замінити іншими продуктами. Не можна їх просто взяти і викинути, якщо так, ви будете голодати. Якщо ви бажаєте перейти на більш здорове харчування або схуднути, здорова тарілка – це ідеальний початок. Також подивіться відео про те, як перейти на здорове харчування в три етапи. Тобто моя здорова тарілка виглядає так. Від третини до половини тарілки це у нас будуть овочі, далі від чверті до третини це зернові, від чверті до третини знову ж таки це білок, потім це плюс-мінус молочний продукт, плюс-мінус фрукт і плюс-мінус десерт. Звичайно, до цього всього ми додаємо ще жири, додаємо воду, дуже важливо, і а, додаємо трохи солі. Ось. Сподіваюся, що це відео було вам корисним. Якщо у вас є додаткові питання, залишайте їх, будь ласка, в коментарях. Звичайно, ставте вподобайку, також ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої останні відео. З вами була Віра, французький дієтолог. До зустрічі! Па-па!